Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, шикарний кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Subaru Forester дві тисячі двадцять другого року випуску. Авто приїхало з США з невеликими пошкодженнями. Була пошкоджена передня та задня частина, заміна переднього та заднього бамперу, передньої правої фари, також задня ляда замінена. Відновлено авто просто ідеально, ніяких нюансів немає. два з половиною літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, максимальна комплектація, є камера заднього та переднього огляду, є передні та задні парктроніки, безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон в ідеальному стані, стан нового авто. Є великий панорамний люк, повний електропакет, якісна музика Harman Kardon, електрорегулювання сидінь, електровідкривання кришки багажнику, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг автомобіля двадцять тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, якісна музика, кнопка старт-стоп, бортовий комп'ютер, клімат-контроль в комплектації, автоматична коробка передач, є підігріви передніх двох сидінь. Все, що можливо, все в цьому автомобілі є. Стан нового авто, невеликий пробіг двадцять тисяч кілометрів, дуже гарна ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Також придбати це авто ви можете у нас за готівку або в кредит чи лізинг. Також є можливість доставки будь-якого автомобіля через нашу компанію із США. Тому всіх запрошуємо до нас в автосалон в місті Харків. Знаходимось по адресу проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.